Привіт! Сьогодні ми з вами познайомимось з весняною рослиною, яка називається печіночниця. Вона називається так тому, що за формою листки нагадують печінку, людський орган. У весняному лісі ще здалеку можна помітити яскраві бусково-блакитні ділянки квітучої печіночниці. Рослина багаторічна. Листок квітки складається з трьох листків. Вони зверху зелені, знизу фіолетові. Молоді листочки світло-зеленого кольору. Пізніше стають темнішими. Молоді листки вкриті м'якими волосками. Квіти бусково-блакитного кольору складаються з шести-восьми пелюсток. Плід – горішок. Комахи живляться пилком рослини, а плоди поширюють мурашки, ласуючи ними. На ніч і в сиру погоду квіти схиляються додолу і закриваються, ніби засипають. У народній медицині листки печіночниці використовують як чай для лікування печінки, ревматизму, кровоочисний засіб. Печіночниця дуже гарна, лікарська і декоративна ранньовесняна рослина. Дякую за увагу. До нових зустрічей!